Четвер, дванадцяте червня, це ранкові новини, і сьогодні я розповім вам про те, що втрати російських окупантів за весь час повномасштабного вторгнення в Україну перетнули позначку в один мільйон. На тлі цього російський диктатор Володимир Путін дав наказ своєму військовому командуванню в рази наростити кількість сухопутних військ Російської Федерації. Також говоримо про чергову терористичну атаку росіян на Харків. Там є постраждалі, дванадцятеро людей, чотири дитини. Знову росіяни били по цивільній інфраструктурі. Є ушкодження в школі і в дитячому садку навіть. В російському Енгельсі було гучно сьогодні вночі. Там палає завод, який виготовляє продукцію, що складає держтаємницю Росії. Свіже інтерв'ю президента України Володимира Зеленського виданню «Більд», де, з-поміж іншого, він розповідає про те, як Росія, затягуючи переговори з Україною, уникає санкцій від Заходу, конкретно від Сполучених Штатів Америки. Готується зустріч лідерів Великої Сімки. Є велика ймовірність, що на полях цього саміту зустрінуться президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський. Сполучені Штати, принаймні про це пишуть ЗМІ, розпочали евакуацію частини неосновного дипломатичного корпусу з Близького Сходу на тлі розгортають конфлікту, що там розгортається. Також в Одесі пройшов саміт Україна-Південно-Східна Європа. Вперше Україна зустрічалася в тристоронньому форматі з Молдовою та Румунією. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Росія зацікавлена в тому, аби захопити Одесу і Одещину і вийти до кордонів Румунії та Молдови. Ну і отут, власне, питання для румун та молдован, чи на цьому збирається зупинятися Росія. На цьому е, саміті був присутній президент Сербії Олександр Вучич. За висновками цього саміту, саміту була складена декларація, підписана майже усіма учасниками саміту, окрім Олександра Вучича, тому що мова там йде про те, знову-таки про те, аби е, визнати Росію агресоркою. В е, Лондоні британський король Чарльз зустрівся з українською правозахисницею, лауреаткою Нобелівської премії Олександрою Матвійчук. Ну і наостанок розкажу вам, наостанок розкажу вам дуже цікаву історію про одного канадського пенсіонера, про те, як буває людям в житті щастить. Мене звати Сергій Єременко. Про все детально розповім буквально за декілька хвилин. Приєднуйтесь до нашого ефіру.